Що приїхало з сумки з України? Приїхало сало. Далі дивимося. Стоп, стоп, стоп. Тихо, тихо. Покажи. Сок садочок.
Сік.
Бонжур.
Вау.
Цукерки.
Бонжур.
Цукерки, цукерки.
Льова, собаки.
Що це за цукерки? Так, це труфель. А ну, Льовочка, покажи. Іграшки. Боже, як Люба, закрий двері. Яка довольна дитина! Що це таке?
Міленіум.
Це у нас два обруча.
Пам'ятаєш, як ти любила їх їсти?
Міленіум.
Вау. Сік садочок.
Це у нас
Мультифрукт. Мультифрукт. Вау,
ці, як їх звати?
Можна зараз?
Боже, рачки, Люба, відійди.
35 гривень.
Ще два обруча.
Дай.
Самолёт, супер.
А мені 35 гривень.
Ліки. Чекай, Люба.
Ось вона.
Цукерки.
Тепер.
Ага, шоколадки. Та твої собачки.
Мама.
Во. А ну, Люба, відкрий. Тканина. Що, киць? Я бачу. Тканина з України.
Віночки.
Віночки. Ну, на голову причепи. Не так. Не так. Вінки. Мак. Футболочка. Знов цукерки.
Пістолети. Ще
Це на що? Це на що? Відкрий. Так, що тут?
Макарони?
Ай, сушена риба.
Кстати, Люба, будемо
От вам і розпаковка.
А, дивись.
Дякую батькам, що вони у нас є.
Дивіться.
Цініть своїх батьків.
Риба.
Покажи тканину. І плюс тканина червона. Що, зайчик? Бачу, бачу, бачу.